Величезне прохання до всіх небайдужих, хто мене зараз дивиться. Будь ласка, не перелистуйте цю сторінку, це дуже важливо, дуже важливо для наших військових. Прошу поширити це відео із розрахунком таким, що я хочу звернутися до кожного військового, до кожного бійця, який захищає нашу країну, щоб до мене звернувся за лопатами, кірками, за любою допомогою, яку я мог би йому надати. Щиро буду вдячний, якщо всі ви поширите, пролайкаєте, прокоментуєте, а не про там плюсики там поставите, де все. Просто бажано лучше прокоментувати від себе. Це щоб військові отримали допомогу, тому що дуже багато військових сидять в окопах, але не знають, як звернутися. Будь ласка, напишіть, поширте, прорепостіть, ну що-небудь зробіть, щоб це відео попало в рекомендацію. Це для нашого майбутнього, це для наших військових, тому що що не запишу відео, проігнорують, що не запишу, проігнорують. Ну, відправив я сьогодні три посилки. Все, на завтра мені нема що відправляти. Так волонтерам я не буду роздавати. Або у тиловий час я просто допомагаю тим хлопцям там, де жарче всіх. Жарче всіх. Так що, будь ласка, прошу ще раз прорепостити, пролайкати це повідомлення для того, щоб військові побачили і могли замовити в мене допомогу. Щиро всім буду вдячний. Працюємо далі. Дякую всім за увагу. А якщо хто бажає допомогти, в шапці профіля є банка, яка, на жаль, вона стоїть уже Бог знає скільки, ніхто туди нічого не цей. Але може хтось загляне і допоможе 10, 20, 50 гривнями. Працюємо далі, бережіть себе, слава Україні! Прорепостіть, поширте це відео. Дякую.